Ні для кого не секрет, що перемога у битві завжди залежить від спільних зусиль всього народу, від усіх гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової. Водночас, коли усі сили направлені на боротьбу із зовнішнім ворогом, мають місце ганебні факти, які сприяють не тільки занепаду економіки країни, а формують в суспільстві недовіру до органів державної влади та правоохоронної системи держави. Так продовжує існувати практика зловживання впливом посадовими особами органів виконавчої влади та їх так званими смотрящими щодо ручного лобіювання інтересів окремих учасників бізнесу, корупційних схем, що створює нерівні умови для бізнесу в регіоні та забезпечує монопольне використання бюджетних асигнувань та інших привілеїв окремими особами. Бізнес повинен працювати в рівних умовах. Запевняю вас, і це мій сигнал для всіх, що коло таких осіб достеменно відоме правоохоронним органам. Кожному правопорушенню буде надана правова оцінка та забезпечене невідворотне покарання. Я ці слова говорю в Одесі. Я думаю, що одесити розуміють, про кого йде мова. Тиск на чесний бізнес, який працює відповідно до законодавства, який сплачує податки, створює продукт і забезпечує робочі місця, є неприпустимим. Кожен суб'єкт господарювання повинен бути захищений від протиправного впливу та незаконного втручання в його діяльність. Разом з тим звертаю вашу увагу на кричущі факти розкрадання бюджетних коштів та незабезпечення виконання бюджетних програм. Вказані дії під час війни сприймаються суспільством та прокурорами на місцях як мародерство та особливо цинічне небезпечне явище. Суми бюджетних коштів, які виділяються для кожного регіону, достеменно відомі. Усі кошти без виключення мають йти за призначенням. Будь-які дії щодо протиправного використання бюджетних коштів будуть зупинені. Винні будуть покарані. Я хочу, щоб вони про це чули. Вже зараз досягнуто питомих результатів протидії злочинам, що вчиняються на ринку зерна в Одеській області. Випадки безпідставного втручання в роботу підприємств-експортерів зернової продукції та отримання неправомірної вигоди шляхом блокування їхньої роботи практично припинені. Як результат, до державного бюджету сплачено понад 100 мільйонів гривень податків від суб'єктів господарювання.
Водночас дотепер залишаються випадки ручного регулювання експорту зерна з метою отримання неправомірної вигоди. Нам відомо це. Вказані факти будуть припинені, я в цьому впевнений. Незважаючи на те, які органи державної влади, які структури, які правоохоронні органи дотичні до таких оборудок. Одним із головних дестабілізуючих чинників внутрішнього ринку України залишається контрабанда, незаконне переміщення товарів через державний кордон. Злочинні організації, діяльність яких спрямована на використання незаконних схем ввезення та вивезення через митний кордон України товарів, так звані бізнесмени, я думаю, що вони також всім відомі в нашому регіоні, вони поки продовжують діяти. Зокрема, не у зв'язку з відсутністю дієвого механізму боротьби, а у зв'язку з вибірковим застосуванням закону працівниками митних та прикордонних служб. Ми вже бачимо, скільки товару залишилось на одеській митниці, який чомусь не розмитнювався і чекав свого часу. Ви всі знаєте про операцію Державного бюро розслідувань щодо залежалих так званих товарів. От тут, в принципі, те, що було вилучено за кілька тижнів роботи. Це автомобілі, це устаткування, брендовий одяг та взуття, сировина, будівельні матеріали. Ви знаєте навіть про гвинтокрил. Ну, така знахідка. А були деякі контейнери, які були відкриті, а там були просто каміння. Ну, такі, знаєте, як будівельне сміття. Тобто хтось вже взяв, прибрав товар і вже поклав туди каміння задля того, щоб, мабуть, зберегти вес цього вантажу. Ставлю вас до відома, що Офіс Генерального прокурора забезпечує законність в кожному кримінальному провадженні. Ті, хто думають, що вони порішали свої проблеми та змогли уникнути кримінальної чи іншої встановленої законом відповідальності, вони помиляються. Хочу, щоб вони про це також чули. Наразі Офісом буде організовано також перевірку законності ухвалення рішень про закриття деяких кримінальних проваджень щодо нашого регіону.
Стандарт невідворотності покарання щодо корупціонерів та злочинців, які розкрадають бюджет, буде дотримано незалежно від соціального статусу та посад. Не уникне покарання ні підприємець, який порушує закон, ні держслужбовець, ні депутати органів місцевого самоврядування. Якщо хтось думає, що можна під час війни красти або розпиляти землю міста Одеси, Одеського регіону, землі, які є береговими, хай вони чують, що покарання може прийти до кожного, тому що треба просто зупинитись і зрозуміти, що вся країна зараз воює. І треба допомагати державі, допомагати українському народу пережити цю війну і отримати перемогу, а не думати, що під час війни в державі не вистачить ресурсів припинити незаконну діяльність, в якій приймають участь деякі представники органів влади, деякі представники правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування. Я вже про це сказав. Тільки якщо ми викорінимо ці негативні явища, ми зможемо вивести нашу економіку з кризи. Тільки коли ми доб'ємось добросовісного виконання службових обов'язків державними службовцями, ми можемо побудувати міцну державу, безпечну та обороноздатну, таку, в якій можна буде жити і процвітати, не думаючи про загрозу з боку держави-агресора, якою виявилась Російська Федерація, яка скористалась, давайте про це не забувати, яка скористалась саме послабленням державного апарату держави внаслідок корупційних дій колишніх високопосадовців. Ми пам'ятаємо, скільки агентів російського впливу було за часів злочинної влади в Україні. І це також було послаблення держави. І ми не можемо зараз допустити такого самого послаблення. Ми будемо цю діяльність припиняти. Майбутнє нашої країни залежить від кожного з нас. Ми повинні наполегливо та сумлінно виконувати покладені на нас обов'язки заради свободи і незалежності України, економічної стабільності, інвестиційної привабливості, заради права наших дітей на щасливе майбутнє. Дякую.